Казка «Як білочка з зайчиком весну шукали». Жив собі у густому лісі маленький зайчик на ім'я Стрибко. Він був дуже допитливий і веселий, а ще найбільше в світі любив весну. Як тільки сонечко починало довше світити, а сніг танув, Стрибко щодня вибігав з нірки, щоб побачити, як пробуджується ліс. Одного ранку, коли ще залишилися маленькі кучугури снігу, а з дерев капали перші краплинки талої води, зайчик зустрів свою подругу, білочку Ласунку. Вона весело стрибала з гілки на гілку, радіючи теплу.
Привіт, Стрибко! Весна вже близько.
Весело вигукнула білочка.
Так, але чомусь ще не видно перших квітів і не чути дзвінкого співу птахів.
Засумнівався зайчик.
Може, весна загубила дорогу?
Замислилася Ласунка.
Давай знайдемо її.
Так і вирушили друзі на пошуки весни. Стрибко стрибав поміж деревами, принюхувався до повітря, а Ласунка уважно визирала з гілок. На галявині вони зустріли ведмедика Бурмосика, який тільки-но прокинувся після зимової сплячки. Він протирав очі та позіхав.
Що це ви тут робите?
Запитав він.
Ми шукаємо весну. Хочемо, щоб усе навколо ожило.
Пояснив Стрибко.
Ой, та я ще такий сонний. Але якщо знайдете весну, скажіть їй, що я вже прокинувся.
Усміхнувся ведмедик і повільно потупотів у пошуках медових запасів. Друзі пішли далі і невдовзі почули тихий дзюркіт. То був струмочок, що прокидався після зими.
О, це точно знак весни.
Вигукнула Ласунка. Вони нахилилися над водою, і зайчик запитав.
Струмочку, а ти не бачив весну?
О, я її відчуваю. Вона вже поруч, тільки ще трохи соромиться. Допоможіть їй.
Як же ми можемо допомогти?
Здивувалися друзі.
Вам треба розбудити сонечко, щоб воно засяяло яскравіше,
відповів струмочок. І от зайчик із білочкою побігли на найвищий пагорб у лісі. Там вони голосно кликали сонечко.
Сонечко, прокидайся, ліс чекає на весну.
Раптом на небі з'явився промінець. Потім ще один. Сонце стало теплішим, і сніг почав швидко танути. З-під землі визирнули перші проліски. У гіллі защебетали пташки, а десь у кущах голосно заспівав дрізд.
Ось вона, наша весна!
Радісно заплескала лапками Ласунка. Зайчик щасливо стрибав, а ведмедик Бурмосик махав їм лапкою, посміхаючись. Ліс ожив, і тепер усі знали, що весна дійсно прийшла. А Стрибко і Ласунка ще довго бігали поміж квітучими галявинами, знаючи, що їхня дружба та добрі серця допомогли розбудити природу. З того часу щовесни вони першими вибігали в ліс, щоб привітати весну та розповісти всім мешканцям, що нарешті настав час тепла, радості та нових пригод.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.